За планову весняну перевірку житомирських доріг узялися працівники ДАІ. Офіційно інспектувати вуличні шляхові мережі разом з комунальниками вони почнуть вже з першого квітня, а поки придивляються до найбільш проблемних ділянок.
Метою цього обстеження є виявлення найтаких проблемніших місць на вуличній шляховій мережі, виявлення ямковості, виявлення відсутності дорожніх знаків, відсутності дорожньої розмітки, яка повинна бути на кожній вулиці.
Одразу ж на місці інспектують об'єкт – зруйнований тротуар по вулиці Корольова.
Ми можемо звернути свою увагу на е, тротуар, який занедбаний і якої немає. А по суті тут повинні е, рухатись пішоходи.
Дорожнє покриття по Корольова не краще. Водії вже кілька років скаржаться на тутешні ями. Дорогу періодично обіцяють відремонтувати, але поки все без змін.
Ця ділянка підготовлена до асфальтування осенню минулого року, але бачите, на даний час ще не заасфальтована вона.
Да. Якщо відносно покриття взяти, то ну, тут, мабуть, сантиметрів п'ятнадцять буде всіх.
Ага. А у вас є якась гра?
п'ятнадцять-двадцять сантиметрів.
Є на це державний стандарт, згідно якого є норми.
Угу.
Наприклад, якщо яма на там, два сантиметри, це вже є яма, яку повинні асфальтувати.
Перехрестя вулиць Селецької та Космонавтів теж привертає увагу інспекторів.
Є руйнація проїзної частини, вона зробилася у зв'язку із погодніми умовами і є така ситуація, бачите, ями п'ять сантиметрів, напевно, висотою. І дійсно вони створюють, як ми бачимо, транспортний засіб об'їжджає, незручності йому.
Подібні обстеження Державтоінспекція проводить двічі на рік – восени та весною. Інспектори ДАІ перевіряють не лише стан дорожнього покриття, але й наявність розмітки, світлофорів, дорожніх знаків та огороджувальних конструкцій. Як от ця, що півроку тому була частково зруйнована під час Д Т П, але так і не відновлена.
Відсутність цього огородження впливає дійсно на безпеку дорожнього руху. У зв'язку з чим? Тому що пішоходи хочуть перейти дорогу, коротший їм шлях. Бачать, що тут є проміжуток дороги і переходять. Тому і трапляються наїзди на пішоходів.
Про виявлені недоліки повідомляють керівникам відповідних комунальних підприємств, які мають у визначений час їх усунути.
Ми складаємо протоколи за виявлені недоліки, видаємо приписи. Якщо вони не виконують ці приписи, ми вже направляємо інформацію до органів місцевого самоврядування та прокуратури.
Часто комунальники посилаються на нестачу коштів, але щоб пофарбувати дорожній знак, багато грошей не треба. Тут головне бажання, кажуть інспектори. Тому у ДАІ налаштовані рішуче, штрафують комунальників, доки ті остаточно не виправляють недоліки.